Привіт, це, мабуть, початок мого нового влогу. Я сиджу просто в лісі біля озера. Сьогодні я планував побігати, але чесно, бігаю я відсотків сорок, все інше я пройшов, бо тут чутно звук качок, води, е, шум листя, і це так прикольно, бігати навіть не хочеться. Прокинувся я сьогодні о пів сьомої від того, що по мені ходили двоє котів, і що робити, якщо я прокинувся так рано? Ну, три дні на цьому тижні я так само прокидався рано, і я просто йшов бігати. Тому я пішов відомим методом і побіг. Чесно кажучи, я не взяв штатив, бо не збирався записувати це відео. Тож я взагалі не знаю, що тут вийде по якості. Можливо, мене навіть не чути. Якщо я додумаю щось дозаписати до цього відео, це буде далі. Якщо ж я нічого не записав і, скоріш за все, коли я прийшов додому, я сів за монтаж, то це пока. Підписуйся на канал. До зустрічі!